Ен із зелених дахів, а це Ен із Ейвон. Я прям не можу, вона мені настільки подобається. Hello guys! Всім привітки, друзі! Ви на каналі Ukrainian Girl. Ну що ж, це новий summer vlog, на цей раз вже в Україні, в Закарпатській області, в Міжгір'ї. На жаль, це останній день. Да, це останній день тут. Завтра ми вже уїжджаємо. От, е, ще не в Україну, ще не в Німеччину, ще ми кудись поїдемо к кордону, там ми залишимось на ніч. От. Е, але ми не сумуємо, а я вирішила зняти вам новий влог. Я вже знімала так YouTube Short, і зараз мені хочеться вам зняти влог, горизонтальний влог. От зараз без десята дев'ять, і в нас зараз буде сніданок. Тому швиденько переодягаємось, приводимо себе до ладу і йдемо снідати. Так, ось ми виходимо з їдальні і сідаємо на вулицю. Подивіться, як тут просто чудово. Тут просто чудово і, чесно кажучи, еть, я взагалі звідси не хочу уїжджати. Мені тут так сподобалось, це просто капець. Тут так гарно, красиво, так, е, так багато рослин, так, так гарно. Знаєте, тут мені просто слов, слів, слів не підібрати, мені простіше вже на німецький. Hier ist wunderschön, wunderbar, sehr nett, sehr süß, also sehr schön.
Була минутка на німецькій. Так, тут ще нікого нема, тому що нормальні люди ще сплять. Ми не спимо. Ми не нормальні. Я в Німеччині я тільки в дев'ять прокидаюся. <clears throat> А щоб ви розуміли, по Україні... Ні, в Німеччині зараз вісім. Тобто, фактично, я встала о пів сьомій, <clears throat> о пів восьмій. От. А в Німеччині я прокинулась о дев'ятій, а по Україні о десятій. Тому якби... Ну нічого, зато дуже класно проводимо день. Так, друзі, вчора я дочитала першу книжку, останню главу тридцять восьму, і сьогодні я вже хочу починати другу книжку. Так, книжка називалась «Енн із зелених дахів», а це «Енн із Ейвону». Я прям не можу, вона мені настільки подобається, що я вже, е, вже не можу чекати, коли почну нарешті її читати. І там є багато чого розповісти. От, наприклад, розкажу одну з своїх догадок, цікавинок, які хочеться розповісти. Наприклад, на початку книжці там головна героїня Енн Ширлі. Їй було десь приблизно одинадцять, можливо, дванадцять років, вона пішла у школу, і вона посварилася з, з хлопчиком, тому що він її назвав морквинкою, бо в неї було руде волосся, а їй своє руде волосся не подобалось. І вона свою дощечку об, об нього, прямо так от, об його голову, по-моєму, отак розламала. От, і вони стали потім ворогами. І вони весь час змагалися в шкільних знаннях, хто краще, у кого буде краще результат, у кого буде кращі результати. І от в кінці е, книжки, це так трішечки спойлеру, цікавинки, щоб, можливо, вам таке сподобається. Е, ця дівчинка е, впала в озеро, ну, там десь Це десь останні глави, наприклад, там останні десять глав, я точно не пам'ятаю. І цей хлопчик спасає, і він не хоче більше враждувати. І вона його хоче простити, але із-за того, що на неї нахлинули емоції, вона його не прощає. Потім весь час шкодує. І в останній главі вона його нарешті вже прощає, бо там дещо трапилось дуже миле таке, тому вона його і простила. Вона і спочатку хотіла простити, коли він її спас із озера. Але, але на неї нахлинули емоції, і вона не могла просто, просто сказати: добре, я тебе вибачаю. От. І ось тут, тут, можна так сказати, в описі, ось тут в книжці написано: шістнадцятилітня Енн Ширлі, зайнята цілком дорослими справами. Вчителює в місцевій школі, допомагає Маріллі впоратися з господарством і вихованням нових мешканців зелених дахів, маленьких двійнят Деві й Дори. Цікаво, хто це. Енн прагне робити добрі справи для свого селища із, і разом з друзями і активістами започатковує товариство вдосконалення Ейвонлі. Діяльність товариства там призводить до дивних результатів, т т т т т. Енн прагне е, продовжити навчання в університеті і нарешті зустрічає кохання. І я думаю, що ось це, те, що вона зустрічає кохання, це, напевно, і є той хлопчик. Тому що там сказано, що вона не раз червоніла, бо якось там дуже ніякова ситуація була, і вона ніяк, вона шкодувала, що вона не пробачила його. Я майже впевнена, що вони будуть разом. Тому якби отак. Тому зараз піду в номер, переодягнуся, піду е, на другий поверх, там є, ну, типу віранди, тераса, і там буду читати ось цю книжечку. Цікаво, цікаво, от вони справді почнуть зустрічатися чи ні, тому що там так, я прям не можу. Так, друзі, я вже переодяглася і мені зараз хочеться трішечки почитати, тому що десь приблизно через годинку я буду обідати. От, тому я зараз йду на терасу. От я прийшла на терасу, зараз вам зроблю невеличкий огляд і хочу тут трішечки почитати свою нову книжечку нарешті. Тут такі от штучки, я там, до речі, ні разу не займалася. Ема молодець. Сюди переходимо. Я буду там читати. Ну, тут наш, наша білизна, ну, наші речі, коротше, висять, купальники там всякі. Ось тут, до речі, дуже гарний вид. Я дивлюся просто, і я цим видом насолоджуюсь. Я б тільки заради цього виду тут була б весь час. Просто тут так гарно. От знаєте, кожен раз, як я тут буваю, мені завжди, мені завжди подобається цей вид. Я от, наприклад, коли тільки... А, до речі, я вам дещо не розповіла таки. Чи розповіла? Ні, не розповіла. Коротше, у мене ж скоро буде день народження, двадцять четвертого серпня, хто не знав.
Прям в День Незалежності України. Тут це сразу каже, що я справжня українка. Так от, що я хотіла сказати. І я ж собі дуже-придуже хотіла планшет новий, бо в, мен, в моєму старому вже приблизно п'ять років, і мені недавно його подарували. Буквально десь дні два тому, і я прям з нього не вилізаю. Я прям на нього любуюся, дивлюся, він такий гарний. Я вам його покажу трішки пізніше, як, якщо буде можливість. От. І я тут теж сиділа. Тут сиділа, до речі, я фотографію його вже в, в телеграм-канал ви, в телеграм-канал виклала, тому якщо цікаво, заходьте в телеграм-канал, там вся фейли, фекапи і мої кружочки дивні, а іноді нормальні. Насправді кружочки в мене бувають нормальні. Не бувають, а вони зазвичай вони нормальні. Це так, останнім часом у мене щось так. Хочеться трішечки, знаєте, ще маленькою побути, тому що скоро вже ен ем те, я розумію, що скоро я вже буду доросла, я не хочу. От готуватися до іспитів, мені ще хочеться дитинства. От. Але мені вже скоро п'ятнадцять, тому не вийде. Так от, і по, з приводу планшету. Е, мені подарували планшет два дні тому, чи три, ну десь так. І я отут сиділа, малювала на ньому, тому що монтувати мені не хотілося. Я вже там намонтувалась, мені дуже хотілося помалювати. І я отут малюю в цьому чудовому місці. І дивлюся на ось цей просто чудесний. Він, він такий гарний, на цей чудовий, е, я не знаю, як це слово називати, вид, от. На цей чудовий вид. Я просто дивлюсь і не можу від нього ока відвести. Тут настільки гарно, просто передати вам не можу. А зараз на цьому же виді, а чого воно так? Я хочу отак от, отак, трішечки правіше, воно щось в мене вліво змахує. А, а зараз на цьому виді я поч- буду читати свою нову книжечку. Тут я, до речі, і читала свою ту книжку першу, і зараз тут я почну свій перш, першу главу своєї книжечки. Просто дуже цікаво, що там буде.
А після читання я вирішила трішки повчитися помонтувати на планшеті, бо там все трішечки по-інакшому виглядає, ніж на телефоні, тому я поскачувала всі свої улюблені додатки для монтажу та почала монтувати. До речі, це вже відео вийшло, і відео було про тренування на пуантах у Міжгір'ї. А після цього ми вирішили ще трішечки поплавати в басейні перед тим, як декуди поїхати.
А після плавання я вирішила трішечки, поки в мене голова сохне, позайматися балетом. Тим паче вже скоро закінчаться літні канікули, і треба трішечки позгадувати, що я напрацювала, поки в мене були літні канікули. Я вам скажу, я побачила в мене такий добрий прогрес в стопах, тому буду далі тренуватися. Після інтенсивного тренування я пішла в душ, і тут вимикають світло, і я не можу висушити волосся. Тому я вирішила поки що нафарбуватися, а потім, коли вже світло з'явилося, я висушила волосся. І куди ж ви думаєте, ми збираємось? А ми збираємося в ресторан. Він називається Мішельс. Спочатку, я вам чесно скажу, я подумала, що це був натяк на Мішлен, але ні, правильно вимовляти Мішельс. До речі, там був міні-зоопарк, були кролики, лошадка, було, був павлін також. Але я не встигла лошадку, на жаль, зізняти, але був дуже гарний вид, який зато я встигла зазняти. І я все це знімала та дивилась, поки ми замовляли їжу. Через двадцять хвилин, як ми замовили їжу, мені принесли молочний коктейль, а трішки пізніше вже млинці з маком. Вони були дуже гарячі та дуже смачні. Хоча, по моєму обличчю, воно не таке естетичне, але точно видно, що воно було дуже смачне. А ще татові принесли королівські деруни, і вони взагалі були просто пушка. Тому рекомендую вам з'їздити сюди тільки за дерунами. Як я доїла млинці, мені одразу ж принесли морозиво. Морозиво було біле з карамелью та ягодами. Було дуже смачно, але я просто не очікувала, що буде аж три кульки. Ми їх ледве доїли. А після їжі ми вже пішли додому. І я з вами буду прощатися. Всім вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, лайкати, коментувати. Ну все, всім пакусики.